Наш світ неймовірний, він приховує багато див. Деякі з них не можна побачити неозброєним оком. Сьогодні, сімнадцятого травня, у Кременчуці у міському палаці культури запрацювала виставка, присвячена різним мікроорганізмам та речовинам, які можна роздивитися під мікроскопом.
Тут десь біля п'ятдесяти видів мікроорганізмів, ну і жуки теж є. Найцікавіше – це коловертка, найдрібніша тварина в світі. Кілька видів інфузорії. Можна самостійно щось підставляти. Ну, там є чашки з жуками, з метеликами. дев'яносто п'ять відсотків того, що тут є, ніхто не бачив.
Мета цієї виставки не тільки продемонструвати різноманіття видів живих організмів, а й в першу чергу навчати школярів біології.
Дистанційне навчання багато чого не може дати дитині, от, щоб вона подивилася з іншої сторони на те, чого не можна побачити неозброєним людським оком. Тут офачений курс біології для школярів – це просто виставка, це як знахідка.
Організатори виставки показали переносну лабораторію, в якій готуються експонати на показ. Відвідувачі з великим захопленням розглядали бактерії та мікроби, шматочки цукру та навіть власну сітківку ока під мікроскопом.
Я в захваті. От від побаченого в захваті пізнавальна, дуже пізнавальна виставка. Мені дуже сподобалося. Особливо для дітей та й для дорослих. Рекомендую. У мене внуки є. Я би хотіла, щоб вони відвідали цю виставку.
Організатори раді бачити усіх присутніх та чекають на нових гостей виставки.
Місто Кременчуг, міський палац культури, мраморний зал. Будь ласка, всіх чекаємо з сімнадцятого числа до двадцять першого ми тут і з одинадцятої до дев'ятнадцятої години.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.